Художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття «Ходить гарбуз по городу». Добрий ранок, мої любі малята. Сьогодні до мене в гості завітав зайчик-зай. Чим можна пригостити зайчика? Зайчик із задоволенням їсть моркву, капусту, бурячок та інші овочі. Але у нас їх немає, дітки. То ходімо на город. Що росте у нас на городі? Послухайте віршовану казочку «Ходить гарбуз по городу». Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові усі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові усі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Ей, гарбузе, ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа. Дітки, овочі смачні й корисні для всіх, тому їх потрібно вживати щодня. Давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Наші на городі йдуть малята. Огірочки, картоплина, морква, ріпа, цибулина. Поможіть порахувати, скільки овочів, малята. Погляньте, в мене є дощечка, пластилін, стека, серветки. Що ми будемо з вами робити, дітки? Гостинці для нашого зайчика Зая. Які овочі він полюбляє? У мене є пластилін фіолетового кольору. Мабуть, я з нього зліплю бурячок. Дітки, розминаємо пальчиками пластилін, щоб він став м'якенький. Ми з вами беремо його, розкочуємо кульку на дощечки, тому що бурячок у нас кругленький. Так, витягуємо хвістик, такий довгенький, витягнутий, як Погляньте, дітки, бурячок у мене кругленький, витягнутий хвостик. І до бурячка ми зробимо зелені листочки. Листочки у бурячка, як я зробила, вони довгасті. Я їх порізала стекою і прикріплюю до нашого бурячка. Так, погляньте, бурячок. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк, дітки. Так, далі в мене пластилін зеленого кольору. Мабуть, я зліплю капустинку. Капустинка у нас кругленька. Розминаємо пластилін і розкочуємо на дощечки коловими рухами. Капустинка кругленька. До капустинки потрібно зробити нам листочки. Зараз я відщіпую пластилін, розкочую його в ковбаску, ділю на три шматочки стекою, розкочую кульки кругленькі. Потім я беру, прищіплюю кульки, витягую. Це будуть у нас листочки для капусточки. І прикріплюю до капусточки. Прищіпнула, витягнула, прикріпила. І ще один листочок до нашої капустинки. А це овоч ось такий. Він чудовий і хрумкий. До маляток на гостину завітала, дітки, капустина. Наступний пластилін у мене помаранчевого кольору. З помаранчевого ми можемо зробити морквинку. Морквинка, дітки, у нас яка? Довга. Да? Беремо пластилін, розкочуємо його в ковбаску.
Один кінчик пластилін ковбаски витягуємо, а другий закруглюємо. Для морквинки нам потрібно зробити листочки. Листочки ми беремо зелений пластилін, розкочуємо ковбаску, ділимо на три шматочки і кожен шматочок розкочуємо в ковбаску, робимо довгасті листочки. Листочки ми прищіплюємо, стекою робимо надрізи. Один листочок, другий листочок, три листочки і примастили. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Отака, дітки, у мене морквиця вийшла. Ви дома також зробіть овочі для зайчика. Зайчик буде задоволений. Успіхів вам! До побачення!